Всім привіт! З вами Євгенія, це канал «Німецька в кулуарах». Сьогодні хочу продовжити серію відео для підготовки до іспиту B2 Beruf. А саме сьогодні хочу з вами поговорити про частину іспиту Sprechen, а особливо Sprechen Teil 1, це Vortrag halten. Отже, Vortrag або доповідь – це усне розгорнуте повідомлення щодо певної теми. Да? Ця доповідь має тривати 2 хвилини, і ви маєте повністю розкрити тему. Якщо ви навчаєтесь на курсі B2 або будете навчатися на курсі B2, то вам дають, або ви можете знайти в інтернеті 8 тем, які ви читаєте назву теми, і там в дужках до кожної теми йдуть пункти, да, zum Beispiel і пункти, які можна назвати в кожній з тем. Ось ці пункти дуже важливо включити в текст своєї доповіді. Здається, що 2 хвилини – це дуже довго, а деяким здається, що це дуже мало, в залежності від того, як багато ви звикли говорити. Для тих, хто дуже повільно говорить і дуже складно складає речення в голові, <laughs> і так з пантелику, 2 хвилини буде дуже мало. Ви багато чого не встигнете сказати, розкрити всі ці пункти. Для тих, хто багато говорить, ну, це достатньо, щоб багато чого наговорити. Наприклад, теми такі. Beschreiben Sie einen Arbeitgeber, für den Sie gearbeitet haben oder arbeiten möchten. Zum Beispiel Branche, Produkte und Dienstleistungen, Abteilungen, ihre Aufgaben, Besonderheiten. Якщо ви в своїй доповіді хоча б декілька, два речення напишете на кожен пункт, у вас вже буде достатньо великий текст, якого вистачить на 2 хвилини доповіді. Взагалі нам казали, що для двоххвилинної доповіді достатньо приблизно А4 від руки написаного тексту. Отже, перша моя порада до підготовки до цієї частини іспиту – це написати усі ці 8 тем. Хоча, якщо чесно, 7 буде достатньо. Я восьму також не писала. Восьма тема – це Geschäftsidee. Да, ви хочете працювати самозайнятим і вам потрібно розказати, описати ідею. Так, я розумію, про що ви подумали, чому ж я про себе як блогера не розказала, тому що, як я вам вже казала в попередньому відео, я також відкрила Gewerbe, отже, я також якийсь такий маленький підприємець, в мене є блог і так далі. Але я не вважаю свій блог Geschäft, тобто бізнесом, да, тому я не хотіла про це розповідати. Отже, я просто восьму тему просто не включила <laughs> і не готувала. Чому? Тому що, як я в попередньому відео вам розказувала, як проходить іспит, хто не бачив, також посилання закріплене в описі, то вам дається папірець, на якому вам буде дві теми на вибір. Навіть якщо вам попадеться восьма тема, а мені вона, до речі, і попалася, я її не готувала, то завжди є друга тема на вибір, яку ви, скоріш за все, готували. В мене була друга тема Bewerbungsgespräch, яку я готувала і розказувала. Отже, достатньо підготувати 7 тем. Ви знаєте, коли ми навчалися, наша викладачка вимагала, щоб ми писали всі ці теми на папірцях, вона їх коригувала, потім заставляла переписувати, завчати. І мені дуже-дуже не подобалася ця ідея просто визубрити текст і потім його автоматично відтворювати на іспиті. Це буде відчуватися, що це, ну, що ви зазубрили. Да? Але з практики хочу сказати, що цей підхід непогано працює. Я робила як? Я спочатку написала всі ці 7 тем, мені їх викладачі відкоригували, я переписала все, а потім до кожної теми я створила таку карточку, да, в якій по пунктам розписала, що я за чим розказую. І потім перед самим іспитом я повторювала свої теми саме по карткам. Да, ви просто дивитесь на цей пункт, ви згадуєте, про що ви там писали в своїй доповіді, і розказуєте цей пункт. Виходить, ніби і від себе ви розказуєте, але ніби підготовлено. От таким чином я готувала всі ці 7 тем і ще не отримала сертифікат, але на момент виходу цього відео, можливо, він в мене вже буде. В будь-якому випадку, коли я отримаю сертифікат, я зніму шорт, в якому покажу, на скільки балів я здала цей іспит. Хочу ще наголосити на тому, що ось ці пункти, які зазначені в дужках до кожної теми, це дуже важливі пункти. Якщо ви почнете розповідати дуже класну тему, да, як в анекдоті, да, я вивчила тільки про що воно там, про павуків, да, і щоб не попалося на іспиті, вона зводила тему на павуків, яких вона вивчила. Ну, вже не пам'ятаю, про що там чесно було. От, якщо ви вивчите якусь одну тему і все будете зводити до того, говорити про щось, що не відповідає темі, ви доповідь не здасте. Тому дуже важливо говорити саме по темі. Я хотіла ще вам розказати приклад теми, як ми їх готували і, наприклад, як може виглядати ця доповідь. Давайте розкажу вам, наприклад, тему номер 7. Beschreiben Sie ein Produkt, eine Dienstleistung Ihrer Wahl, zum Beispiel Merkmale, Nutzen für Kunden, Vor- und Nachteile, Erfolg. Ich möchte Ihnen ein Produkt beschreiben, ohne das es kaum ein Büroraum oder ein Lehrraum existiert. Die Whiteboard-Tafel. Die Whiteboard-Tafel ist eine vielseitige Lösung für die Präsentationen und Zusammenarbeit in Büros, in Besprechungsräumen, in den Schulen und sogar in Cafés und Restaurants. Ihre Hauptmerkmale umfassen eine glatte Oberfläche und die Markers und die Möglichkeit, darauf mit speziellen Whiteboard-Markern zu schreiben. Bemerkenswert ist, dass diese Tafel in unterschiedlichen Größen erhältlich ist und kann Sowohl als montiert an den Wänden als auch mobil auf den Rollern verwendet werden. Auf diese Weise die Whiteboard-Tafel bietet eine Reihe von Vorteilen für Ihren Kunden, indem sie eine interaktive Präsentation während der Meetings, der Schulungen und anderen Sitzungen ermöglicht. Dank ihrer auswaschbaren Oberfläche kann man die Notizen schnell ändern oder entfernen. Außerdem kann man die Whiteboard-Tafel ganz einfach digitalisieren, um die Inhalte zu speichern und zu teilen. Als Nachteile könnte man die schnell austrocknenden Marken sehen, die man regelmäßig ersetzen muss. Ein weiterer Nachteil, dass es im Laufe der Zeit verunreinigt und verschmutzt ist und eine sorgfältige Reinigung erfordert. Insgesamt ist die Whiteboard-Tafel ein erfolgreiches Produkt in der Bürowelt und im Schulwesen, das zu einem unersetzbaren Werkzeug für effektive Kommunikation und Präsentation geworden ist. Приблизно ось так. Я підглядала трошки, але тому що я вже забула, боже, місяць пройшов від іспиту і все забувається. Отже, повторюйте. Я, скажу чесно, повторювала навіть в потязі по дорозі до іспиту, повторювала по карткам, які я вам вже розказала, усі 8 тем, щоб нагадати своєму мозку, про що я де розказую. Таким чином, мені здається, що на ось цій частині Sprechen Teil 1, ні, взагалі на ось цьому блоку, цей блок Sprechen, да, який складається з 3 завдань, ви хоча б одне завдання собі значно-значно спростите. Отже, бажаю вам успіхів на іспиті і нагадую про те, що я готувала посібник, який допоможе вам в підготовці до іспиту. Там, окрім цієї сьомої теми Produkt beschreiben, є ще дві теми, п'ята та шоста, про Vorgehen bei der Arbeitssuche і про Bewerbungsgespräch. Ці три теми включені в посібник, ці теми готувала я, їх перекладач, їх перевіряла викладач, тому я ними ділюся в своєму посібнику. Посилання на магазин каналу ви знайдете в описі під відео. Там, окрім платного посібника, є й безкоштовні матеріали, якими я ділилася раніше на каналі, наприклад, під відео щодо підготовки до іспиту B1 і багато інших граматичних та лексичних тем, які були і виходили на каналі. Якщо ви не бачили, то переходьте на канал, ви багато цікавих відео знайдете. Всі безкоштовні матеріали, якими я колись ділилася на каналі, зібрані зараз тепер на цьому сайті. Тож Переходьте, дивіться, завантажуйте безкоштовні матеріали. Буду рада, якщо ви придбаєте посібник, та буду рада ще більше, якщо він допоможе вам підготуватися до іспиту. Бажаю всім успіхів і до зустрічі на каналі. Не забудьте поставити лайк та підписатися, щоб не пропустити наступне відео. Всім пока, до наступних зустрічей!